Ну, а я вже працюю. Так, шатається моя тумба. Пузанину Вова приніс, але я її вже обрізала. Те, що на смалець, те окремо, край там, де жирний, окремо, а вирізала саму пузанину, вона така класнюча. І вже показала, відправила відео предполагаємому <laughs> замовнику. Їм дуже сподобалося, тому все прибрала в холодильник. Вона вся замовлена, там трішки більше 3 кілограмів. І прибрала в холодильник на поличку, щоб до завтра добре охолоджувалося, а вже завтра будемо вакуумувати і відправляти новою поштою. Ну і чекаю далі, поки що сала мені не несуть. Ну ось, якось так. Сан Санич наш вже поїхав. Я вже займаюся розподіленням де що, куди. Ну, свиня ця, так як і перша, м'ясна, не сальна, хоч і менша за розміром була. Гомілки шикарні. Тут погано видно, світло сюди не дістає. Ну, але можна бачити так, що сала немає взагалі, ось оце сало. Оце ось товщина сала. І все. І розпочинається м'ясо. Отакі в нас гомілочки. Тут у мене лежать вже на ленти порізані реберця. Так, щось сусідка пише. Ну, а сало. Оце спина. <laughs> Оце наше сало. Оце спина така. Усмалене, звісно, аромат стоїть на всю хату. Койде аж шкірочка позлазила. Все, тепер жду сусідів. Вже всім оповістила, кому треба було. І займаюся тепер формуванням саме заказів.
Вирішила ближче показати. Ось лента, ленти ребер. Це в нас горка відбивна. Це ошийок. Ну, ці вже ви бачили. Це передні гомілочки так виглядають. Тут вже вихолоняє пузанина. Там вже одна гомілка, груднинка. Ну, а це ось сало. Це підчеревина. Ось отака. Спинку я вам показувала. Ой, так якось камеру повернула. Може, збилося на вертикальну, ну, то нічого. Вибачайте. Оце найтовстіше сало, це з передньої лопатки. Отак виглядає. Це тонесеньке з задньої лопатки. Салко. Ось таке. Отаке. Ну, а це щічки. Там ще на вулиці, що в нас залишилося? Ой, вихолоняє на віранді. Голова порубана, вуха, язик, печінка, легені, серце. Це все вихолоняє там. В нас діло вже рухається до шабашу, як то кажуть. Залишилося дочекатися одну клієнтку. Одна щойно забрала. Ті, хто місцеві, ті вже давно тут порозбирали те, що кому треба було. Одна дівчинка щойно забрала, поїхала. А одну ще чекаємо. В них сьогодні, як назло, в обох приключився форс-мажор в дорозі. Але в одній утром вранці, а в іншої це по дорозі до нас. Ну, чекаємо. Сподіваюсь, все-таки доїде. От, тому ми вже трішки порозбиралися, вже нема ні столів, нічого. Це лежить, вихолоняє далі. По пакетах нічого поки що не розкладаю. А яка класна підчеревинка.
Так, це все замовлене. Ну і тут краса моя. То замовлено, це замовлено. Ця поличка, це замовлено, все вакуумувати завтра будемо. Скоріш за все, посилочки поїдуть в неділю. Бо у нас машина вранці, а сьогодні я вакуумувати не буду. Завтра вже завакуумуємо і в неділю тоді вивеземо якраз під машину, щоб воно у відділенні не лежало. Привеземо, оформимо і воно відразу поїде. От, тому це завтра вакуумуємо. І отут ще там під пелюшкою також треба вакуумувати. З того, що залишилося. Це отут у мисочці в мене серце і легені. Шматок передньої лопатки залишився. Отам ззаду одна щоковинка. Чотири шматочки отакі невеликі сала. І один ось отакий, це со спини сало. Так, це те, що залишилось. І на віранді ще в мене чекає печінка. Що там ще в мене? Язик, вуха і голова. Голову і вуха зараз замочу, залию водою холодною, нехай ніч вимочується. Завтра поставлю варити на зельц. На кров'янку я вже відварила і м'ясо, і сало. Крові начебто так зрительно більше трішки, ніж минулого разу, тому зварила більше. Зварила 3 з хвостиком кілограма м'яса, м'ясних обрізків. І зварила, <clears throat> скільки там, 3700 сала сальних обрізків. Ну, а собі залишилося пів кіла там від реберців шматочки. Це ті, що ото на горки остаються такі маленькі там кісточки. Я їх зрізаю, я не продаю людям з тими кісточками. Пів кіла і кіло 100 гуляша собі залишилося. Оце і все.
Це, можливо, ще допродається, не знаю. Взагалі є думка про паштет. Печінка є, м'ясо є, сало трішки є. Але якщо зроблю паштет, то нічого буде собі накрутити з часником. Ну, коротше кажучи, не знаю. Ще не вирішила. Завтра в планах кров'янка, на неділю в планах зельц. Тому чи дойдуть руки до паштету, ще не знаю. А Вова тим часом вже з'їздив на нову пошту, прийшло повідомлення, що посилочка прибула. З'їздив на нову пошту. Це тут часничок мені повинен був приїхати. Так. Ой, який класний. Все, можна завтра сміливо робити кров'янку. Класно. Хоч нема такого дріб'язка, як ото ми купляли. Ще й по кілограму розфасований. Ну, нова пошта, як завжди, вона ж порахувала, що тут не 3 кілограми, а аж 5 з хвостиком. От, 5 зубчиків у головки. Шикарно, як я люблю такий часник. Ну, тут трішки більше. 2 здоровенних зубки і 5 трішки дрібніших. Ні, класний часник. Видно, що тут різні сорти. Є ось синій такий. Ну, все рівно дріб'язку немає. Так що все. Завтра кров'янка. В неділю <clears throat> зельц. А з паштетом не знаю, ще подумаю. Ще не вирішила. Все, на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Всім дякую. А, да, до речі, поки ж ото вранці я вам показувала, в нас був мороз, отакий сипав сніг. Вже під кінець, як хлопці розбирали свиню, почало теплішати і сніг перетворився на дощ. По факту, лив такий дощ, від снігу не залишилося й сліду. І тепер у нас багнюки по коліна. Отак от вам погодка за день <laughs> поміняла як, да? Писали мені багато там в коментарях, що в них дощі. Так і в нас трапилося.
Все, на цьому буду прощатися. Дякую за перегляди, дякую за лайки, за ваші коментарі. Якщо чесно, у мене вже таке бажання зачинити в кімнаті вікно, роздягтися, бо я як ета, так і ходю в трьох кохтах. Але потрібно дочекатися клієнтку. А вже потім зачиняти, відкривати двері, щоб тепло туди заходило. Ось так. Хочеться вже кудись упасти, їй Богу. Все, бувайте. Всіх вас цілую, люблю. Завтра зустрінемося. Па-па.